Вітаю, це Денис Богуш, ви на каналі Козак-Характерник, і сьогодні ми поговоримо про енергетичні атаки. Сюди входить і там різний безконтактний бій, і різні впливи на людей на відстані, і дуже багато цікавих екстрасенсорних таких фішек, легенд і так далі. Ну і плюс там якісь, може, ми дійдемо до телекінеза і так далі. Ну, коротше, от як можна популярно про це поговорити, ну, поговоримо. Тому що встало таке нагальне питання, воно встало в групі «Воля і доля» з приводу того, що ми там не зупиняємо якісь ракети, і вони, ну, коротше, не зупиняються. От, так от почнемо з енергетичної захисту і енергетичних атак. Тобто є а, навколо нас енергія, а, і за допомогою неї можна впливати. І ми впливаємо, ми захищаємося або впливаємо на іншу людину. Значить, тут є, ну, частково психологічно, ми теж можемо це додавати, так скажемо, але можемо і цілком енергетично, без слів, якимось чином впливати на людину. Це вже сфера така телепатії, сфера такої астрального карате, безконтактного бою і так далі. Це, ну, дуже багато є на цю тему відео і так далі. Ну, почну з того, що якщо ви ставите енергетичний захист від такого, то ви маєте моральне право відповісти. Тобто, якщо на вас хтось нападає, то ви маєте право відповісти на такі атаки. І, і відповісти будь-як. Точно так же, якщо ви на когось нападаєте, то ця людина теж може, або там, там ціла якась структура може теж на вас, вам відповісти. І не так, як ви нападали, а там в сто разів сильніше. І вона буде права по законам космосу. Тобто є, ну, певні закони реальності, закони космосу, я їх так називаю, за якими ви щось робите в світ, і світ вам якось відповідає. Відповідно цього ви живете, наприклад, в стані спасу, і вам везе. Тобто, і таким чином, якщо ви правильно все робите, то вам все везе, все нормально проходить, і, коротше, все хорошо. А, так от, щодо енергетичних атак. Ну, почну з, з власного досвіду. Значить, я пройшов багато курсів екстрасенсів, це, ну, ну, почалося в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І от на першому такому курсі екстрасенсів, де я взагалі побачив вперше, що можна так впливати, а, ну, була одна людина, вона зробила мені таку, ну, ну, дуже неприємність, от дуже сильна неприємність, так, ну, можна сказати, так, ну, ну, принизила мене. І я думаю, ну-ка я енергетично відповім. Значить, а, ну, а як енергетично можна відповісти? Я взяв, ну що я знав? Взяв енергетичний шарик, скрутив, і думав, от я ось зараз оцей енергетичний шарик отак от зроблю, і, значить, в нього кину цей енергетичний шарик. Я зробив цей енергетичний шарик, я відчував його між те саме і кинув в нього цей шарик.
А, уявіть собі, що я проснувся через добу. Через добу я проснувся в номері, ну, ми були, це санаторій в лісу, де були це, там, ну, курси цих екстрасенсів. Це один із десятка, я більше десятка таких закінчив. І, ну, я проснувся від того, що в мене вже сечовий міхур був настільки наповнений, що я не міг вже, ну, там лежати. І з цього я зрозумів, що це дуже опасна тема. Тобто тобі можуть відповісти. Тобто, якщо ти на когось нападаєш, то відповідь може бути в багато разів більше, ніж те, що ти, ну, хотів, ну, ну, цій людині ні зробити. От. І на цьому прикладі я просто хочу вам ну, ну, показати, що ну, будь-які атаки на тонкому плані, на енергетичному, вони відбуваються е, на різних рівнях. І те, що ви, наприклад, бачите, ну, наприклад, ви там, ну, сформували якусь думку або сформували якусь зброю енергетичну, ви цю зброю кинули або там, ну, прокльон зробили людині, і ви кинули в цю людину. Ви повинні розуміти, що ви порушили закони космосу. Ну, якщо це не відповідь. Якщо відповідь, то у вас є моральне право це робити, і відповідь, ну, буде не така, ну, не на таких великих е, планах е, до вас. Так от, якщо ви зробили самі таку штуку, або там вам замовили, чекайте те, що буде відповідь. Відповідь може бути не там, де ви бачите, і не тоді, коли ви очікуєте. І тому люди, які починають оці е, енергетичні, так скажемо, битви, вони повинні розуміти, що їм може, ну, наприклад, ви в боксі от, ну, ну, підійшли там до Кличка там, чи Усіка, і так йому, а ну-ка йди отсюда, значить, і в, в морду йому, ну, кулаком. То уявіть собі, який, ну, які буде, ну, яка буде відповідь. Якщо буде, він, ну, вас просто вб'є. Отака ж історія в невидимому світі. Тобто, якщо ви хочете нанести комусь шкоду, навіть окупанту, тобто, там, ну, наприклад, там, Путіну, або Шойгу, або Герасимову, або комусь там, якомусь генералу, то ви повинні зрозуміти, що а, ця а, відповідь звідти може бути в десять разів сильніша, а може і в сто. І на прикладі нашої групи, от у нас є група «Воля і доля», яка кожен вечір в дев'ять вечора вона збирається. І я даю завдання, наприклад, захистити там місто, там, Кривий Ріг, або там Полтаву, або область Київську, або там поєднати з якимись там стихіями і так далі, зробити якусь стіну.
І люди це роблять, якщо вони багато людей концентрують думку, то воно працює краще. Особливо, якщо люди в це вірять, вони вміють концентруватися, в них є родові здібності до цього, це працює круче. Хоча таке може робити і там і три людини, якщо вони дуже круті. От, вони можуть робити такі ж самі речі, як і тисяча вісімсот. От. І от у нас там, ну, багато таких людей, які кажуть, та ні, давайте ми зараз на територію Росії вб'ємо енергетично тих, вб'ємо тих. Я кажу, ну не проблема, ми збираємося в атакуючі групи, і таких атакуючих груп в мене було п'ять. Вони починають, навіть я даю їм фотки цих генералів, кому треба, щоб було погано і так далі. Але після е, всього цього вони починають хворіти. Хворіти, їм погано і так далі, тому що люди, коли беруться, вони не знають е, всі правила цього невидимого світу, всі рівні бачення, їх там десь двадцять, ну більше двадцяти рівнів бачення. От те, що ви там, наприклад, бачите якусь там ауру, це один з двадцяти рівень, рівнів. От. І їм прилітає ця історія. І вже зараз, вже от п'ять таких груп, вони вже закінчили свою роботу. Це паралельно з групою «Воля і доля». Тобто люди, які концентрують думку на атаки, вони, ну, порушуючи закони космосу, ну, вони кажуть, ні, ми, ну, нам, ну, ну, все одно ми пожертвуємо собою, нам там не те саме, але воно може відбиватися на родичах, на знайомих, на близьких людях, на вашому здоров'ї. Тобто це тема дуже-дуже-дуже складна. Тому якщо ви хочете робити інформаційні атаки, енергетичні інформаційні атаки, енергетичні, то тоді ясна річ, що вам потрібно розуміти, що ви робите. І треба, ну, банально цьому навчитись. От у нас є на е, семінарі, ми робили на корабелі, ну, бойові площини. Тобто ти кидаєш не шарик, а ну, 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 площину. Але треба зрозуміти, що на цьому плані енергетичному, так скажемо, ефірному, ти бросаєш цю площину, а на інших планах, більш тонких, ти теж атакуєш. Ти атакуєш, але просто ти не бачиш, що ти атакуєш. І тобі прилітає і з тих рівнів, і з цього. Тут, наприклад, ти можеш поставити дзеркало, ти можеш бути фантомом, ти можеш бути в іншому місці, ти можеш щезнути, ти можеш побачити, відбити цю атаку, цю присоску, будь-що, ти можеш це зробити. От. А на тих планах ти ж не бачиш, що відбувається, а там теж атака, і там теж треба якось відбиватись. От. І тому це складна історія. Тому, наприклад, в групі «Воля і доля» ми робимо такі атаки не часто, але повністю, ну, повністю безпечно для учасників групи. Тому що це а, під захистом, в великому потоці і а, з моральною, так скажемо, е, ну, з моральною справедлі-, справедливістю. Тобто, ну, це, ну, відповідь на ці атаки нас, на цю війну, на цих окупантах і так далі.
От. Значить, ну, цікавіше, що ще оці всі атаки можуть бути на рівні там телекінеза, тобто люди не можуть рухати предмети. Оця, до речі, людина, яка мене вдарила спочатку, я так, ну, собі зрозумів на все життя, що може бути відповідь така прямо аж до саме. Я в неї потім сім років вчився. Сім років вчився отаким штукам, я навчився і дуже багатьом цікавим речам, тому що він, він навіть міг робити і телекінез. Ну так, не сильно, але ну, ну, фактично це ну, були такі випадки, я бачив своїми ну, очима, і я бачив те, що він робив з людьми. Тобто, ну, як він міг атакувати. Але в нього своя карма, він сам, ну, там, ну, в нього свої якісь є захворювання, він якось отримав вже, ну, та, там, ну, ну, за ці всі штуки обратку, так скажемо. І, ну, це тільки свідчить про те, що треба дуже-дуже-дуже акуратненько це все робити і не порушувати закони Всесвіту. От, закони космосу, закони Всесвіту, закони природи, в якому ти живеш, і ти не усвідомлюєш, е, чиїми руками ти є. Тобто формою для якого божественного, для якого абсолюта ти є. От якщо ти зрозумієш це, то, по-перше, в тебе не буде бажання це робити. А якщо буде бажання це робити, то ти будеш робити це на дуже високих рівнях. От. Ну, я думаю, що такий дайджест по енергетичним атакам я вам розповів. Я думаю, вам було цікаво, тому ставте лайки, репости, донатьте на карточку, тому що це теж обмін енергією. Ви почули якусь інформацію, от, якщо корисно. Ну, от, якщо ви не обмінялися, то вона вам, е, ну, так скажемо, не принесе е, задоволення. От. І, в принципі, це дуже серйозна тема, ці атаки, і тому уважно до цього ставтеся. Якщо у вас є бажання комусь зробити таку атаку, розумійте, що відповідь може бути дуже різна і на різних рівнях. От. Тому о, займайтесь в Академії характерництва, підписуйтесь на наші канали, е, ну, беріть, ну, базовий курс, мій онлайн-курс «Гра Мамая», в якому, ну, ну, просто базово описано, що, як і де е, ну, треба знати, робити, з чого почати навчання характерників. Це наші знання нашої території. Це дуже круто. От, і всього найкращого, до наступних зустрічей. Слава Україні!